Дорогі восьмикласники, тема відеоуроку «Паралелограм та його властивості». Сьогодні ми розпочинаємо вивчати нову геометричну фігуру, яка має назву паралелограм. Отже, паралелограм – це чотирикутник, у якого протилежні сторони попарно паралельні. Зараз на екрані зображений паралелограм ABCD. Протилежні сторони паралельні: АД паралельно БЦ, зараз кольором виділено на екрані, також АБ паралельно ДЦ. Розглянемо приклади паралелограмів, які зараз зображені на екрані. Перейдемо до властивостей паралелограма. Властивість 1. У паралелограма протилежні сторони рівні. На екрані зображений паралелограм ABCD. Протилежні сторони рівні. АД дорівнює БЦ. Нагадаю, що в геометрії рівні сторони зображують однаковою кількістю рисочок, як зараз показано на малюнку. Протилежні сторони АБ та ДЦ також є рівними. АБ дорівнює ДЦ. Запам'ятовуємо властивість 1, у паралелограма протилежні сторони рівні. Розглянемо властивість 2. У паралелограма протилежні кути рівні. На екрані зображений паралелограм ABCD, у якого протилежні кути є рівними. Кут А дорівнює куту С, кут Б дорівнює куту Д. Наступна властивість. У паралелограма сума будь-яких двох сусідніх кутів дорівнює 180 градусів. Для паралелограма ABCD сусідніми кутами будуть, наприклад, кут А і кут Б. Сума цих кутів дорівнює 180 градусів. Це легко довести, пригадавши властивості паралельних прямих. Оскільки у паралелограма протилежні сторони є паралельними, то кути А і Б – це внутрішні односторонні кути при паралельних прямих АД та БЦ та січній АБ. А за властивістю паралельних прямих сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює 180 градусів. Отже, сума кутів А і Б дорівнює 180 градусів. Можемо навести ще один приклад. Кут А плюс кут Д в сумі дають також 180 градусів, оскільки кути А і Д є сусідніми. Наступне. Кут Б плюс кут С також в сумі дають 180 градусів. Зараз наглядна ілюстрація кольором з'явилась на екрані. Крім того, кут С плюс кут Д також в сумі дають 180 градусів, про що наглядно зараз зображено на екрані.
Інколи цю властивість формулюють інакше. У паралелограма сума будь-яких двох кутів, прилеглих до однієї сторони, дорівнює 180 градусів. Розглянемо наступну властивість. У діагоналі паралелограма точкою перетину діляться навпіл. Знову розглядаємо паралелограм ABCD. Точка О – це точка перетину діагоналей АС та БД. Точка О буде серединою діагоналі АС, тобто поділить її навпіл, АО дорівнює ОС. Точка О буде серединою діагоналі БД, тобто також поділить її навпіл, БО дорівнює ОД. Згадаємо периметр паралелограма. Периметр паралелограма – це сума довжин всіх його сторін. Оскільки у паралелограма протилежні сторони рівні, тоді периметр паралелограма ми можемо знайти за формулою 2 помножити на суму двох сусідніх сторін А і Б. Наглядно це показано зараз на екрані. Розглянемо означення висоти паралелограма. Висота паралелограма – це перпендикуляр, проведений з будь-якої точки сторони паралелограма до прямої, що містить протилежну сторону. Найчастіше висоту паралелограма проводять із вершини. Спостерігаємо за малюнком. Розглянемо вершину Б і проведемо перпендикуляр до протилежної сторони АД. Ми одержимо БК, це буде висота, проведена до сторони АД. БК перпендикулярна до АД. Знову розглядаємо вершину Б і проводимо перпендикуляр до сторони ДС. Одержимо БМ, це висота, проведена до сторони ДС. БМ перпендикулярно цій стороні. Розглянемо тепер задачі. Задача 1. Знайти кути паралелограма, якщо відомий один із кутів. В таблиці задано відомі кути, а необхідно нам знайти невідомі кути паралелограма. Будемо користуватися властивостями. Протилежні кути паралелограма рівні. Сума сусідніх кутів дорівнює 180 градусів. Або говорять цю властивість інакше, сума кутів, прилеглих до однієї сторони, дорівнює 180 градусів. Розглядаємо завдання 1.
Побудуємо схематичний малюнок паралелограм ABCD. У завданні 1 нам відомо, що кут А дорівнює 35 градусів. Легко знайти кут С, він також буде 35 градусів, як протилежні кути паралелограма. Знайдемо тепер кут Б. Кут Б ми можемо знайти як кут, який буде прилеглий до однієї сторони. Зверніть увагу, що ми можемо сказати, що кут А і кут Б – це сусідні кути, а сума двох сусідніх кутів паралелограма дорівнює 180 градусів. І тому, щоб знайти кут Б, ми від 180 градусів віднімемо величину кута А і одержимо 180 градусів відняти 35 градусів дорівнює 145 градусів. Записуємо результат у таблицю. Щоб знайти кут Д, ми знову згадаємо, що протилежні кути паралелограма рівні, і величина кута Д дорівнює величині кута Б, також буде 145 градусів, як протилежні кути. Результат записали у таблицю. Пропоную завдання 2, 3 та 4 виконати самостійно, поставивши відео на паузу. Після паузи переглянемо відповіді. Вказівка до останнього четвертого завдання, коли в умові величина кута D дорівнює 64 градуси, це вже буде гострий кут D, тоді подумайте, як схематично зобразити такий паралелограм. Отже, перевіряємо. Малюнок для завдань 1, 3 такий, як ми зазвичай малюємо паралелограм. А малюнок для завдання номер 4, враховуючи, що за умовою кут D 64 градуси, тобто це буде гострий кут, зараз зображений на екрані. Відповіді до цих завдань у таблиці також з'явилися. Перевірте себе. Розглянемо задачу 2. Умова. Бісектриса гострого кута паралелограма ділить протилежну сторону на відрізки 5 см і 3 см. Знайти периметр паралелограма. До цієї задачі малюнок не заданий, тому в геометрії найголовніше зробити малюнок відповідно до умови задачі. Отже, за умовою заданий паралелограм ABCD і проведена бісектриса гострого кута, яка поділить протилежну сторону на відрізки 5 см і 3 см. Записуємо коротку умову задачі. Дано ABCD паралелограм, АК бісектриса, БК дорівнює 5 см, КЦ дорівнює 3 см. Ці значення ми вказуємо на малюнку. Необхідно знайти периметр паралелограма ABCD. Найлегше знайти довжину сторони BC. Вона дорівнює сумі довжин відрізків БК та КЦ, тобто 5 додаємо 3 і одержимо 8 см. Наступний крок ми розглядаємо два кути. Вони зараз оранжевим кольором виділені на малюнку. Отже, ці кути, кут КАД дорівнює куту БКА, як внутрішні різносторонні кути при паралельних прямих АД і БЦ та січній АК. Оранжевим кольором ці рівні кути зараз зображені на екрані. За умовою АК бісектриса, і тому бісектриса ділить кут А навпіл, тоді кут КАД дорівнює куту КАБ за умовою. Також оранжевим кольором рівні кути позначені на малюнку. Тоді ми робимо висновок, що кут БКА дорівнює куту КАБ. І розглядаємо трикутник АБК. За ознакою рівнобедреного трикутника, а саме ми встановили, що в цьому трикутнику два кути є рівними, робимо висновок, що трикутник АБК є рівнобедрений. Отже, АБ дорівнює БК і дорівнює 5 см. Ми знайшли дві сусідні сторони паралелограма і можемо знайти тепер периметр, користуючись формулою. Ми повинні додати дві сусідні сторони АБ плюс БЦ і результат помножити на 2, оскільки протилежні сторони паралелограма є рівними. Виконуючи обчислення, 5 додати 8 і помножимо на 2, маємо результат 26 см. Будемо тепер працювати з підручником, розглянемо номер 2.5. Умова. Один із кутів паралелограма дорівнює 50 градусів. Знайдіть інші його кути. Схоже завдання ми вже розглянули, пропоную поставити відео на паузу, виконати завдання самостійно. Після паузи перевіримо. Отже, перевіряємо. Зображуємо паралелограм ABCD, у якого за умовою кут А дорівнює 50 градусів. Використовуємо властивості паралелограма. Протилежні кути паралелограма рівні і сума кутів, прилеглих до однієї сторони, дорівнює 180 градусів. Найлегше знайти величину протилежного кута С, тобто кут С дорівнює куту А і дорівнює 50 градусів як протилежні кути.
Кут А і кут Б – це два кути, які прилягають до однієї сторони, або їх іще називають сусідніми кутами. Сума сусідніх кутів дорівнює 180 градусів, тому щоб знайти кут Б, ми від 180 градусів віднімемо величину кута А, тобто 180 градусів відняти 50 градусів, одержимо 130 градусів. Ми знайшли як кути, прилеглі до однієї сторони. Щоб знайти величину кута Д, знову згадуємо, що протилежні кути паралелограма рівні, тому величина кута Д буде дорівнювати величині кута Б і також буде 130 градусів. Завдання виконали. Розглянемо номер 2.11. У паралелограмі ABCD величина кута BAD дорівнює 80 градусів, величина кута ACD дорівнює 50 градусів. Знайдіть кут АЦБ і кут АБЦ. Перший крок – необхідно зробити малюнок відповідно до умови задачі. Отже, заданий паралелограм ABCD. І ми це записуємо у короткій умові. За умовою величина кута BAD дорівнює 80 градусів. Позначаємо цей кут на малюнку і записуємо у короткій умові задачі. За умовою величина кута АЦД дорівнює 50 градусів. І тому ми знову на малюнку позначаємо цей кут. Він червоним кольором зараз для наглядності позначений на малюнку. Нам необхідно знайти кут АЦБ та кут АБЦ. Розв'язання. Найлегше нам знайти величину кута АБЦ, оскільки ми пам'ятаємо, що сума двох сусідніх кутів у паралелограмі дорівнює 180 градусів. І тоді величина кута АБЦ дорівнює 180 градусів відняти 80 градусів і дорівнює 100 градусів. Позначили це також і на малюнку. Пригадуємо властивість, що протилежні кути паралелограма рівні, і тому величина кута BCD дорівнює величині кута BAD і також буде 80 градусів, як протилежні кути паралелограма. Зеленим кольором ці рівні кути протилежні зараз зображені на малюнку. І тоді ми можемо побачити, що кут BCD складається з двох кутів BCA і кута ACD. Тому шуканий кут АЦБ ми можемо знайти, віднявши від 80 градусів 50 градусів і одержимо 30 градусів. Зверніть увагу, що все проілюстровано на малюнку кольором для кращого розуміння. Таким чином ми знайшли шукані кути і можемо записати відповідь.
Переходимо до номера 2.14. Умова. Периметр паралелограма дорівнює 40 см. Знайдіть його сторони, якщо перше, одна з них на 4 см більша за другу. Це задача на складання рівняння. І ми можемо розв'язати її самостійно, поставивши відео на паузу. Після паузи прослухаємо пояснення. Отже, заданий паралелограм ABCD, периметр якого 40 см. Сторони А і Б невідомі, але в умові відомо, що одна з них на 4 см більша за другу. Необхідно знайти сторони паралелограма. Будемо розв'язувати цю задачу за допомогою рівняння. А саме, позначимо, нехай сторона Б дорівнює х сантиметрів, тоді сторона А дорівнює х плюс 4 см, оскільки за умовою вона на 4 см більша. Маємо за умовою периметр, що дорівнює 40 см, і тоді складаємо рівняння, враховуючи формулу, за якою ми знаходимо периметр паралелограма. А саме, ми додаємо дві сусідні сторони і результат множимо на 2, оскільки протилежні сторони паралелограма є рівними. Одержавши рівняння, ми будемо його розв'язувати і шукаємо значення х. Х дорівнює 8, розв'язавши це рівняння, ми знайшли. І тоді ми маємо висновок, що сторона B дорівнює 8 см, а щоб знайти сторону А, ми до 8 додамо 4, одержимо 12 см. Відповідь: сторони паралелограма 8 см та 12 см. Розглянемо другу частину цього номера, коли необхідно знайти сторони паралелограми, якщо вони відносяться як 3 до 7. Знову пропоную поставити відео на паузу, розв'язувати завдання самостійно. Після паузи ми перевіряємо розв'язки. Отже, нам заданий паралелограм ABCD, периметр якого 40 см. За умовою відношення сторін B до А дорівнює відношенню 3 до 7, нам необхідно знайти сторони паралелограма. Нехай сторона B дорівнює 3х, тоді сторона А дорівнює 7х. Ми складаємо рівняння, враховуючи формулу, за якою знаходять периметр паралелограма. Одержуємо 2 помножити в дужках 3х плюс 7х і дорівнює 40. Розділимо обидві частини цього рівняння на 2. Одержуємо 3х плюс 7х дорівнює 20. Зводимо подібні доданки, маємо 10х дорівнює 20, тобто х дорівнює 2. Повертаємося на початок, дивимося, чому дорівнює сторона B. B дорівнює 3х, тому ми 3 множимо зараз на 2, одержимо 6, а сторона А буде дорівнювати 7 помножити на 2 і дорівнює 14 см. Маємо відповідь 6 см та 14 см.
Наступний номер 2.29. У паралелограмі гострий кут дорівнює 60 градусів. Висота паралелограма, проведена з вершини тупого кута, ділить протилежну сторону на відрізки 3 см і 5 см, починаючи від вершини гострого кута. Знайдіть периметр паралелограма. Починаємо з малюнка. Заданий паралелограм ABCD. Ми записуємо коротку умову. У паралелограмі заданий гострий кут, що дорівнює 60 градусів. Позначаємо цей кут на малюнку, кут А дорівнює 60 градусів. За умовою проведена висота паралелограма із вершини тупого кута. Із вершини Б проведемо висоту БК, яка буде перпендикулярна до протилежної сторони АД. Отже, БК висота, і тоді у нас утвориться кут АКБ, що буде прямий. Зараз це позначено на малюнку. За умовою АК дорівнює 3 см, КД дорівнює 5 см. Знову ці дані ми позначаємо на малюнку. Ще раз нагадую, що в геометрії розв'язок підкаже малюнок. Нам необхідно знайти периметр паралелограма. Починаємо розв'язання з того, що найлегше знайти нам сторону АД. А саме, сторона АД дорівнює сумі відрізків АК та КД, тобто 3 додати 5 дорівнює 8 см. Далі розглянемо трикутник АБК, він буде прямокутний, кут К 90 градусів, оскільки за умовою БК висота. В цьому трикутнику кут А дорівнює 60 градусів, а ми знаємо, що сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює 90 градусів. Тому ми можемо знайти інший гострий кут цього прямокутного трикутника, тобто кут АБК. Від 90 градусів віднімемо 60 градусів, одержимо 30 градусів. Червоним кольором кут 30 градусів зараз позначений на малюнку. Розглядаючи прямокутний трикутник АБК, ми згадуємо властивість катета, що лежить проти кута 30 градусів. А саме, катет, який лежить проти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Катет АК дорівнює 1 друга гіпотенузи АБ. Звідси робимо висновок, що сама гіпотенуза АБ буде удвічі більша за катет АК, і тому ми можемо її знайти, 2 помножимо на 3, одержимо 6 см. Таким чином, ми вже знаємо, АД дорівнює 8 см, АБ дорівнює 6 см.
Згадуємо формулу для знаходження периметра паралелограма. Підставляючи сюди знайдені значення, ми одержимо результат. 2 помножити в дужках 8 плюс 6, і в результаті маємо 28 см. Таким чином можемо записати відповідь: периметр паралелограма дорівнює 28 см. Ми розглянули різні типи задач із теми паралелограм та його властивості. Вдома виконаєте схожі завдання, а я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!